Привіт! Обов'язково підпишіться на канал SEO Tools та натисніть кнопку лайк. Сьогодні ми розберемо три типи ключових слів: гарячі, теплі та холодні, і як розуміння їх може прискорити вашу SEO-стратегію. Гарячі ключові слова – це запити з високим наміром. Це пошуки, де користувач готовий купити, підписатися чи зробити дію негайно. Приклади: купити кросівки онлайн або ціни на SEO-агентство. Ранжування за гарячими ключовими словами може напряму впливати на конверсії, але конкуренція тут дуже висока. Теплі ключові слова знаходяться посередині. Користувачі досліджують, порівнюють варіанти або шукають рішення. Вони можуть вводити запити на кшталт «найкращі кросівки для початківців» або SEO-стратегії для малого бізнесу. Теплі ключові слова ідеальні для побудови довіри, навчання аудиторії та формування лідів. Холодні ключові слова – це етап обізнаності. Це широкі інформаційні пошуки, як от «як почати бігати» або «що таке SEO». Вони приваблюють трафік, формують тематичний авторитет і легше ранжуються, але конверсії відбуваються пізніше у воронці. Професійна порада. Найрозумніші SEO-стратегії комбінують усі три типи ключових слів. Холодні ключові слова наповнюють контентну воронку, теплі ведуть користувачів глибше, а гарячі захоплюють конверсії. Використані разом, вони створюють потік, який перетворює випадкових відвідувачів на лояльних клієнтів. Якщо цей розбір був для вас корисним, підпишіться на канал SEO Tools та натисніть лайк. І не забудьте приєднатися до нашого телеграм-каналу для ексклюзивних SEO-інсайтів та просунутих стратегій роботи з ключовими словами.